Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it, but you.
Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні ми з вами розберемо, як я в'язала це светрик пончо для себе і для своєї онуки, тому що в мене були ваші запити. Зараз я дуже буду старатися для того, щоб вам це все розказати, пояснити більш детально, для того, щоб ви зрозуміли. <clears throat> Про модель, про огляд моделі. В'язала я її із міксів пряжі, яку я купила в інстаграмі. Ссылочку на профіль я вам лишу в посиланні, в інфобоксі. Це не були залишки пряжі, це був бокс, який зараз дуже популярний, фірма Адель. Я нею не в'язала, досить дорога фірма, я навіть про неї не знала, випускає такі бокси. І наші дівчата вирішили міксувати. І ось так от виходить, що ви можете в стилі фріформ бути собі дизайнером, і ви можете це міксувати, як вашій душі це бажається. Цю модель ви можете в'язати в монотоні будь-якими ниточками. Вона може бути літньою, ви можете в'язати будь-який візерунок. Єдине, що я би вам радила, не в'язати хустковою в'язкою або в'язками, які розтягуються в ношенні або після ВТО. Зважайте на те, що, наприклад, дані мікси містять в себе акрил і поліамідну ніточку, особливо ось такі фактурні пряжі, травки, ось така ніточка, і вони всі тягнуться. При носці, особливо і після ВТО так само. Зважайте на це. То Щільність в'язання або який має бути виріб у вас, так само вибирайте самі. Це виріб, він здається такий моцний, теплий і як якась шубка. Але це за рахунок ось саме фактурної пряжі, букле, травка і тому подібне. Насправді дуже легкий, він важить 310 грамів, і я його пробувала одягати в різні погоди, і коли прохолодно, це спрацьовує. Коли холодно, то ні, треба щось одягати під низ, тоді да. Ви можете зв'язати літню собі річ із мохера, товщина пряжі і спиць – це на ваш розсуд. Сьогодні я вам просто розказую свої наработки і своє бачення цього виробу, як принцип його в'язання. Перейдемо до аналізу цієї модельки. Ця моделька складається із двох деталей. Деталь спинки – це прямокутник. Деталь переда, треба було побільше намалювати, бо він довший, чим перед. Да, спинка довше, чим перед. Деталь переда це така собі трапеція. Дівчата, я її намалюю більшою, щоб ви розуміли. Це деталь переда. Так, і тепер я намалюю деталь спинки. Зробимо таку візуалізацію. Вона довше переда. В'яжемо дві деталі. З чого починаємо? Починаємо з деталі спинки. Основна мірочка від того, що ми відштовхуємося, це довжина виробу. Оця. Деталь спинки ми в'яжемо поперек. Ось так. І це у нас буде довжина виробу.
Вона довільна, ви обираєте самі, але враховуєте те, що різниця поміж передом і спинкою має бути десь 20-25 см. Тобто це виріб попу прикриває добряче. Виміряєте довжину виробу по спинці. Я би вам радила від цієї довжини відняти десь 10%, якщо ви в'яжете з бавовни, ніточку, яку містить акрил або поліакрил, десь 10%. Що я маю на увазі? Якщо ви виміряли і у вас буде 70 см, то десь 5 см, 7 см мінусуємо. Якщо ви впевнені в щільності в'язання або в пряжі, ви вже це в'язали і знаєте похибку цієї пряжі, бо тут зразки ні до чого не приведуть, то ви набираєте вашу кількість петель. Наприклад, довжина мого виробу 70 см, я помножаю на щільність свого в'язання, в мене було 1,1 петлі, і це вийшло, що я набрала 72 петлі, плюс 2 пружкові. Я в'язала на спицях номер 8. Я в'язала, тобто набрала 70, при своїй щільності в'язання я набрала 72 петлі плюс 2 пружкові і в'язала на спицях 8. Для онуки я вже в'язала на спицях номер 7, для того, щоб себе контролювати більше в щільності в'язання і щоб полотно не було таким рихлим, бо я в'яжу вільно і тому я перейшла на менше спиці, і мені це більше сподобалось. Скільки же в'язати? Оце полотно буде дорівнювати вашої мірочки від зап'ястка до зап'ястка. Ну, наприклад, у мене це був метр. Це наприклад.
Тут все просто. З тією деталькою ми її в'яжемо ось так, зв'язали, закрили, попрали. Один нюансик, дівчата, відразу оформлюйте край виробу. Я в'язала пружкові петлі в кожному лицьовому рядочку, я в'язала лицьовою петелькою, не знімаючи, як ми класично в'яжемо, і в'язала ще край виробу, одну петелечку постійно пров'язувала хустковою в'язкою. Це я так вирішила обробити край виробу для того, щоб до нього потім не повертатися. Ось він, бачите, да? Він ущільнюється тоді, і до нього потім уже ми не повертаємося, додатково не обробляємо. І полотно за рахунок цього краєчку, воно тримається все-таки кубки, тому що пряжа у нас така, вона пластична, вона куди хоче, туди і пливе, а ми її все-таки намагаємося тримати кубкою. Так, попрати обов'язково, коли ви в'яжете, для того, щоб ви побачили на цьому великому полотні щільність свого в'язання, чи пливе полотно, чи ні. Якщо тут буде задовго, ви можете підрозпустити і, помірявши довжину від зап'ястка до зап'ястка, ви вирахувати довжину точно остаточно. Далі буде наступні дії. Чому я сказала, що ми вив'язуємо спочатку перед, і ширина оцієї деталі, да, оцієї детальки буде залежати від того, яка у вас оця деталька, середня деталька буде залежати від того, яка у вас довжина. Зараз я до вас повернуся, я до вас повернулася начебто з двома деталями, да, спинки. І зараз я вам покажу, чому ми в'яжемо спочатку спинку і чому важлива довжина. Дивіться, у мене один листочок трошечки поменше, інший листочок побільше. Це у нас спинка. І ми потім будемо робити ось таким чином.
Пам'ятаєте, як ми якось літачки робили? Майже те саме. Тобто, ось так ми будемо загинати деталь нашої спинки і будемо ось тут зшивати, не дошиваючи десь 10-15 см. І тут у нас буде отвір для ручок. Так, ось я його зшила ось тут. І тут у мене є отвір для ручок. Це була деталька трошки побільше, а ця деталька була ось тут. Це довжина виробу поменше. І зараз я її так само складу, да, щоб ви розуміли. Так. І так. Оця довжина — це від зап'ястка до зап'ястка, і тут вона однакова. Але якщо цей виріб буде довший, то ви побачите різницю. Зараз я трошки підніму камеру, і ви побачите різницю, що тут буде перед вужчий, а тут буде перед ширше. І тому деталь переда буде залежати від тої довжини виробу, яку ви оберете. Якщо ви вже знаєте, що деталь <clears throat> переду у вас буде проходити по лінії ключиці і вниз, не по лінії плеча, то тоді виріб у вас має бути довший. Якщо ви хочете, щоб це перед був ширше, ви виріб робите коротше. Або відштовхуєтесь виключно від довжини виробу. Це зрозуміло. І я вам просто хотіла наглядно показати, чому це важливо виміряти відразу. Так, зв'язали, попрали, поміряли, склали рукави.
Ще раз поміряли, зшили, не дошили 10-15 см. І тоді виміряємо ширину переду і працюємо напереду. Ви попрали вже цей такий великий шматок, і у вас вже вирахували, можете вирахувати більш детально. Зараз я опущу. Більш правильно щільність в'язання, і ви переходите на вив'язування передньої частинки цього метелика, пінгвінчика. Він в'яжеться трошки інакше, ніж спинка, бо це ж перед. І зараз я вам буду розповідати, як я його в'язала. Коли ви вирахували ширину вироба попереду, наприклад, у вас це 40 см. Ви перераховуєте щільність в'язання на полотні, наприклад, вона в мене одна петля. І я набираю 40 петель плюс 2 пружкові. І коли ви вирахували ширину виробу, вам треба вирахувати ще довжину виробу попереду. Тут так само вона може бути в довільної форми, довільної довжини, але пам'ятаємо, що різниця поміж довжиною спинки і довжиною переду має бути хоча б 20-25 см. Ну, наприклад, моя довжина це буде десь 50 см. Далі ми в'яжемо полотно просто рівно, але так само оформлюючи край виробу. І знов я в'язала вузелковим краєчком, кожну петелечку я пров'язувала лицьовою пружкову і робила один рядочок, одну петелечку робила <clears throat> хустковою в'язкою. Це для того, щоб оформити і край пришивання, вшивання цього виробу, щоб якось то логічно було. І низ я так само обробила одним рядочком хустковою в'язкою. І тут для того, щоб підтримати виріб, вже і обв'язувала горловинку так само хустковою. Коли ви будете планувати свій виріб, зверніть на це увагу.
<clears throat> Якого плану у вас будуть ці деталі для того, щоб це все поєднати в один виріб. Резиночка тут буде недоречна, тобто тут має бути вільне полотно. Виміряли ширину, виміряли довжину. В мене це 50 см. Не дов'язуючи в дорослому виробу десь 15 см. В дитячому це було 10 см. На 6 років я в'язала онуки. <clears throat> Десь приблизно так. Я починаю робити оцей скат заокруглення. Яким чином? Ці 15 см я ділю на три частини. У мене виходить 5 см. Да? 2 п'ятих десь, це 10 см. Я вив'язую, добавляючи петельки в кожному четвертому ряду при моїй щільності в'язання. А одну п'яту, це 5 петель, 5 см, я пров'язую в кожному ряду. Убавочку роблю, для того, щоб це заокруглення було більш різким. Коли я починаю убавляти в кожному ряду, це 5 см, я формую виріз горловини. Середні петлі, як я їх вираховую? Наприклад, в мене після убавок ось тут лишилося 33 петлі. І одну третину я з них, тобто 11 петель середніх, я закриваю. В мене лишається 22 петлі, і я потім їх розподіляю, і в дорослому виробу, дівчата, я в'язала укороченими рядами, в дитячому виробі я в'язала, просто убавляла без ступеньок, не заморачувалася сильно. І дивіться, значить, мені треба вийти на 0 ось тут, щоб у мене петелечка лишилась одна, і я її закрила.
Це треба вам буде вираховувати самостійно, тому що у кожної буде своя щільність в'язання. А принцип такий. <clears throat> Перші 10 см у нас ми в'яжемо поволеньке заокруглення, тут різке заокруглення. І коли починаємо робити різке заокруглення, ми формуємо горловину, закриваємо одну третину від всіх кількості петель, які у нас лишилось, і розподіляємо на дві частини. Вираховуємо, що тут у нас 5 см, наприклад, нам треба зв'язати 20 рядів, і ми вираховуємо, скільки ж петелечок ми за кожен ряд можемо лишати при укорочених рядах, або скільки рядів ми можемо закрити <clears throat> для того, щоб вийти сюди на одну петелечку. Я вам розповідаю принципи в'язання. Дівчата, кому треба буде розрахунки, або комусь треба буде допомогти в цих розрахунках, я з задоволенням вам допоможу. І коли ми зв'язали цю деталечку, ми її так само попрали, посушили правильно, і ми її вшиваємо. Вшиваємо от в цю нашу детальку. Ми її вшиваємо. Тут у нас буде заокруглення, ось так. Тут у нас 0. І ось так. І ми ось цей краєчок припасовуємо. Тут у нас рівно, але ми отак от припасовуємо і зшиваємо її ось так. От. Далі ми обробляємо горловину. Дівчатка, горловина, виходить, розхлябана. Нам її треба теж докупки пригорнути. Да? Перший рядочок я піднімала петлі і попереду, і понизу. І в'язала хустковою в'язкою по колу. Тобто один рядочок лицьовими, інший рядочок виворотніми. І спиці я брала четвірку. Тобто на декілька розмірів більше, тобто менше, на декілька розмірів менше. І закрила потім ірландським способом.
Так само я вив'язувала і горловину на дитячому виробі. Я тут все докупи стискала. Я не люблю дуже широкі горловини. І зважаючи те, що це мохер і з поліамідною ніточкою, і мені треба це буде носити, я намагалася якомога щільніше це в'язати. В дитячому виробі я взагалі робила на ще менших спицях, бо воно тягнеться, ця ніточка тягнеться. Обробити горловину ви можете будь-яким відомим вам способом. Але ці всі принципи в'язання, я думаю, сподіваюся, верніше, що вам все було зрозуміло. Модель, дівчата, не забита, вона цікава, в'яжеться вона досить легко, але тут треба все-таки мати досвід і відчуття виробу, розуміння, верніше, розуміння того, що відбувається у вас на спицях і що ви наприкінці маєте отримати. Я бачу безліч варіантів цієї моделі. Ну просто безліч, безліч. Тут таке можна витворяти, тут <clears throat> можна бути сам собі дизайнер і ваяти кожну річ індивідуально, і вона не потребує великих зусиль, великих затрат. Тобто із цього бокса в мене вив'язалося два плечових вироби вартістю 600 гривень. Вив'язала майже вщент, в мене лишилось тільки фактурної пряжі трошки, можливо, на інші проекти. Ще раз повторю, що ви можете в'язати і людські вироби в однією ниточкою. Це може виріб бути теплий, дуже теплий. Якщо ви будете в'язати пряжею 200, наприклад, це буде супер, але легкою такою пряжею, тому що якщо це буде важка річ, ну не знаю, чи буде її добре носитися. Картинка якась у нас тут з вами не дуже. Дівчата, фантазуйте. Фантазуйте, не бійтеся. Не бійтесь.